Репресії на півострові, незаконна мобілізація та проукраїнський рух опору. У представництві президента у Криму підбили підсумки цього року. Сфабриковані справи у Криму. Окупанти звинувачують кримських татар у розповсюдженні екстремістських матеріалів.
У Криму зростають проукраїнські настрої. Про це свідчить статистика адмінпокарань за начебто дискредитацію російської армії – 312 випадків з початку року. Крім того, збільшується кількість рухів опору. Про це розповіли під час підсумкового брифінгу у представниці президента України в Автономній Республіці Крим.
Відчутно проукраїнського спротиву на території півострову ми не бачили до 2022 року. Це можна пояснювати різними причинами, але ключова, напевно, що та, що люди відчувають на території півострову, що Україна дійсно бореться за Крим, бореться не лише на політико-дипломатичному рівні, а в тому числі і у військовому. І є, і ви бачите, неодноразові ці вибухи на Керченському мосту, на території Севастопольського флоту.
Окупаційна ж влада в Криму не припиняє мобілізації мешканців півострова на війну в Україні. За даними представництва, за 9 років окупації до російської армії були призвані 44,5 тисячі кримчан.
Вони намагаються приховувати в тому числі інформацію, особливо по мобілізації, але в тому числі представництво президента відслідковує, наприклад, кількість похорон на території півострова. Понад 600 похорон, які ми відслідкували через публічні джерела. Напевно, що далеко не все відслідкували ми, в тому числі по мобілізованих ми можемо слідкувати це по кількості земельних ділянок, наприклад, яка видана.
Та поки Крим в окупації, кажуть у представниці президента ВРК, вже напрацьовують базу для його деокупації. Зокрема, цьогоріч провели адмінреформу, змінили районування та повертають історичні назви населених пунктам.
Всі реформи, які відбулися на підконтрольній території України, вони вже відбулися після окупації Криму. Тобто там не відбувалася ні реформа децентралізації, не вводилися бази даних електронні, там не був створений єдиний реєстр територіальних громад. А все це дуже важливо для того, щоб запустити дуже швидко процес відновлення на деокупованій території.
Цьогоріч законодавчо врегулювали створення військово-цивільних адміністрацій, які мають розпочати роботу, коли на півострів зайдуть Збройні сили України, та вже почали формувати кадровий резерв фахівців, які потрібні будуть Криму після деокупації – вчителів, медиків, правоохоронців.
Якщо проаналізувати ці анкети, які були подані, їх вже біля 2300 є. Більшість осіб подаються до кадрового резерву з розрахунком, що вони будуть працювати в подальшому На території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Для нас це позитивний результат, це означає, що певна така робота і адвокаційна, поширення інформації про Крим, про те, яким чином ми бачимо майбутні реінтеграційні процеси, вони і для суспільства є видимими.
У представництві президента в АРК кажуть, з початком російського вторгнення кількість звернень від кримчан зменшилася. Найчастіше люди консультуються і просять допомоги щодо оформлення документів, каже заступник представниці президента в Криму Деніс Чистіков.
Оформлення документів, зокрема паспорту вперше з дітьми, поновлення документів, якщо відбувається або в зв'язку з їх знищенням або протермінованістю, також отриманням свідоцтв про народження або смерть. Після окупації Криму з 2014 року у нас задокументовано свідоцтвами про народження або свідоцтвами про смерть особи, які померли, не більше 10%, і це треба буде долати саме вже після повернення тимчасово окупованого Криму.
Також, за словами Таміли Ташевої, представництво сприяє притягненню до відповідальності зрадників та колаборантів.
Моніторимо ситуацію на півострові і, власне, і через тиждень був затриманий, звинувачений за допомогу знайти якусь особу, наприклад, яка може.
Підготували інформацію про 22 окупаційних суддів, які оголошували незаконні вироки проти українських громадян, аби щодо них було запроваджено санкції. Муслім Умєров, Богдан Заїка, Суспільне новини, Крим.
Книг, що фігурують у матеріалах справи окупантів щодо мусульманської громади Алушта, немає в списках так званої екстремістської літератури. Про це повідомив адвокат Рустем Кемілєв. В окупаційному Алуштинському суді розглядали справу про так зване розповсюдження екстремістських матеріалів. У цьому звинувачують голову мусульманської громади Алушта Абдула Гафарова. Література була вилучена у кримських татар. 30 листопада російські силовики у Криму прийшли до Гафарова з обшуком. Шукали нібито екстремістську літературу. Чоловіка затримали, на нього склали адмінпротокол та відпустили.
Мы вызвали на следующее заседание Семедляева Эдема Серверовича, так как он готов был защищать Гафарова Абдуллу, председателя, в тот день, когда его, <clears throat> проведя у него обыск в доме в 6 часов утра и забрав его в отдел полиции, ему фактически не был предоставлен защитник. И Эдем Семедляев, он готов был приехать и готов был участвовать в этом, так скажем, административном производстве. Но его не допускали и не было защитника. В связи с этим было отложено заседание.
Ничего плохого, да, от членов этой общины я не видел, и да, ничего плохого они не делали, там никакие там, как говорят, там экстремистические материалы раздавали или призывали, да, к чему-то. И в отношении того, что творится в Алуштинской общины, да, то есть я с этим, да, не согласен.
Затримували Гафарова окупанти не вперше. У серпні він провів у слідчому ізоляторі 4 доби. Російські окупанти його звинуватили у перебуванні у громадському місці та порушенні правопорядку. Затримали чоловіка біля будівлі окупаційного Київського районного суду у Сімферополі. Туди він приїхав на відкрите судове засідання підтримати інших незаконно затриманих земляків. Військово-партизанський рух АТЕШ зафіксував перекидання російських військових з Євпаторії до лінії фронту. Усе через суттєві втрати окупантів на передовій, повідомляє АТЕШ у телеграм-каналі. Партизани переслідували колону КАМАЗів на північ від міста.